Коли ви говорите собі, що з вами щось не так, як тут, я, мабуть, не така успішна, що це вам дає? Не тікайте від себе. Я знаю, дивіться, далі нічого не заходить. Майже, я не це така моя статистика з голови, але мені здається, просто з роботи з клієнтами більше дев'яносто відсотків людей, вони далі не заходять. Тобто вони що роблять? Вони впадають в стан сорому, починають себе критикувати, починають себе бити палками напряму, тобто вони починають себе прямо з'їдати зсередини, говорити, ти не такий, сякий, ти не робиш це і це і це, це все про себе вони говорять. І далі в дев'яносто відсотків випадків нічого далі не продовжується. Ну, далі там хтось закривається в собі, починає там плакати, чи стається щось інше, якась реакція, але щоб іти до себе і задавати такі запитання, воу, почекай, чому я це роблю? Що саме, що саме я хочу цим сказати? Але головне запитання, мені здається, яке таке, знаєте, воно прям повертає в теперішній момент і воно пробуджує свідомість. Це запитання, що це мені дає? Ну окей, я не такий успішний, як інші. От я собі сказав це. Що мені це дає?